Обробка помилок — це тема, яка не залишає байдужого нікого, я переконаний. Я згадую ті часи, коли працював в EPAM і проводив інтерв'ю. Так от, багато розробників якраз сипалися на темі error handling, обробки асинхронних помилок в Node.js. Існує три підходи. Коли ми працюємо з колбеками, є такий підхід Error First Approach, коли помилка йде першим аргументом, а другим аргументом безпосередньо йдуть дані. Другий підхід — це проміси, там з enable інтерфейс, з кетчем. І третій async await. І от коли людина орієнтується в тому, як flow взагалі проходить, включаючи помилки, це вже про багато говорить. Тож сьогодні ми поговоримо про обробку помилок в контексті роботи з Domain-Driven Design та Clean Architecture. В принципі, воно мало чим відрізняється від всіх інших підходів, але тут акцент в тому, що потрібно відділяти мух та котлети. Так, наприклад, поширеною помилкою є, що ми в класи exception протягуємо H T T P-шні коди відповідей, наприклад, чотириста один, чотириста bad request при валідації. А от в контексті роботи з Domain-Driven Design дуже важливо, щоб доменна логіка залишалась максимально чистою, тобто не протікала ніякою логікою з інших шарів. На даній схемі я такою червоною лінією Error Handler провів через всі існуючі логіки, адже по факту цей процес пронизує всю систему. І наскільки він правильно відлагоджений, побудований в системі, залежить, власне, і успішність системи, і її можливостей обробляти різного роду помилки. Дивлячись, наприклад, на відповідь в Postman, ми бачимо message і details. За свій досвід я бачив багато підходів, відповідей, структур. Для себе я визначив саму просту схему. Текст помилок, всі інші деталі переносяться в масив або рядків, або об'єктів. Коли потрібно, наприклад, деталізувати помилку, наприклад, при валідації форми, можна навіть вказати в рамках об'єкта, до якої властивості відноситься та чи інша помилка. В моєму прикладі показано, що от є validation exception, дві крапки і безпосередньо цей текст. Такий підхід message і details, він найбільш оптимальний, не перевантажений зайвою інформацією і в цілому виглядає просто. Що стосується коду, як ми бачили в Postman, відповідь містить мінімальний набір інформації, це message і details. Я проводжу це через D T O-шку, я працюю з нодою, у мене є централізована middleware, яка обробляє помилки, і фінальну помилку я віддаю клас Error Response D T O, який не містить ніякої логіки, окрім просто як два публічних метода, які рендеряться клієнту при виконанні запиту. Що стосується розміщення, так, наприклад, є доменний слой і у нас є бізнес-логіка певного агрегату. То ми звернемо увагу, що у нас є validation exception. Validation exception – звичайний клас, який визначає ім'я, який розширяє domain exception взагалі. Domain exception – це клас, який протягує тип спеціальний е, помилки, він, в принципі, потім приймає участь у прийнятті рішення, е, як реагувати на помилку. Якщо помилка доменного типу, одна реакція, якщо помилка з application, якщо помилка системна, ну, тобто йде свого роду е, сегментація. Також є на інфраструктурному рівні також окремий, до речі, це error middleware, тобто ми за рахунок мапера прокидуємо error, визначаємо код, помилки виводимо, локалізуємо. Щодо мапера, тут все просто: по імені exception ми визначаємо, який код. Ця вся логіка знаходиться на шарі інфраструктурному, тобто безпосередньо відповідає за роботу з H T T P. Якщо повернутися в доменну логіку, то ми побачимо, що ніякого переплетіння з іншими шарами чи з іншою логікою немає. Отак повинен виглядати error handling в Domain Driven та Clean Architecture. Якщо ще залишилися запитання, буду радий розширити відповідь та надати більш детальну інформацію. Дякую всім за увагу.